На Прикарпаття з метою поглиблення співробітництва та зміцнення партнерської співпраці між українським та румунськими педагогами з ініціативи голови обласної державної адміністрації прибула делегація вчителів із сусідньої держави. Це викладачі української мови та літератури в україномовних селах Румунії. Тільки у повіті Марамуреш нині 9 таких населених пунктів. У понеділок в інституті післядипломної освіти гостям коротко розповіли про нашу область, ознайомили із програмою перебування на Прикарпатті, де передбачено відвідування навчальних закладів краю та курси підвищення кваліфікації для членів делегації.
Нам це дуже необхідно, маючи на увазі, що зустрічаємося ми взагалі-то з такою чистою, прекрасною, милозвучною українською мовою, я думаю, лише тут, а на Західній Україні. Дома дехто має шанс почути цю мову, має можливість по телебаченню, де ловлять українські канали, а дехто навіть цього не має. Тому така зустріч для нас це обов'язково, як викладачі української мови.